Всім доброго дня. Я є в Брюховичах і маю в продаж одно-, дво- і трьохкімнатні квартири. Давайте вам покажу. Ось так виглядає у нас комплекс. Складається він з 6 поверхів. Квартири в мене на 6-му поверсі. В будинку є 3 під'їзди. З лівої сторони у нас паркомісця, вони продаються. Ціна буде в описі. Це у нас прибудинкова територія, тобто загального користування для автомобілів. Є гриль, тут можна всім з будинку користуватися мангалом. Тут така гарна територія, все в нас в деревах, сосни старенькі, класні. І йдемо, я вам покажу квартири. Ось тут така краса з видом на ліс. Заходимо в під'їзд. Ось тут у нас ліфт, але піднімаємося ми по сходах. Так, це у нас шостий поверх. Ліфт їде на шостий поверх. Заходимо в коридор спільний. Так, заходимо в квартиру під номером 9. В квартиру входять вхідні двері. Перетягують стіни клеєм. Під бітумом вже є стяжка бетонна. Площа такої квартири 69,5 метрів квадратних. В цю площу входить ще тераса. Ось тут буде роздільна стінка, буде стіна. Це вже інша квартира. З таким гарним видом квартира. Тут якісно стоять алюмінієві вікна фірми КМД. Величезні, гарні панорамні вікна. Будинок є електрифікований. В квартиру заведено 10 кВт світла.
І всі центральні комунікації. Каналізація, вода, все є заведено. Ще раз буде загальна площа у вас у відео, планування теж буде у відео. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся, з задоволенням покажемо вам цю квартиру. Всім гарного дня!